Заколядуймо, старі і молоді, заколядуймо. Христос народився від Діви Марії на різдвяні свята, як цвіт лелії. Христос народився від Діви Марії на різдвяні свята, як цвіт лелії. А вже темна нічка землю вкриває, а пречиста діва місця шукає. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Люди не прийняли, жаль її було, для Ісуса в світі місця не було. Лиш широкім степі у біднім вертепі, там пречиста діва сина зродила. Лиш широкім степі у біднім вертепі, там пречиста діва сина зродила. З тяжкої дороги діва спочила, і Божого сина нам народила, і нашого Спаса положила в ясла, най тобі, Маріє, серце радіє. І нашого Спаса положила в ясла, най тобі, Маріє, серце радіє.